Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний обіцяв, Залужний зробив. Не пройшло і декілька днів з моменту виходу інтерв'ю, як шістнадцятого липня головну базу Чорноморського флоту Р Ф у поки окупованому Севастополі атакували повітряні та надводні дрони «Камікадзе». Атака була комбінована і тривала з першої години ночі до п'ятої години ранку. За повідомленнями місцевої окупаційної влади, до атаки було залучено мінімум сім повітряних та два надводні дрони «Камікадзе». Звісно, рашисти декларують, що всі вони були знищені, два повітряних дрони нібито збито, ще п'ять пригнічено засобами РЕБ, а морські дрони знищені на зовнішньому рейді. До цієї бравурної статистики так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв додав, наголошую, жодні об'єкти ні в місті, ні в акваторії не постраждали. Але маємо зазначити, що формулювання пригніченого засобами РЕБ У Р Ф активно використовується у випадку, коли дрони вражають наземні об'єкти. І саме таке формулювання офіційно було використано під час атаки втаємничених дронів по Рубльовці у травні. Місцеві рашистські ЗМІ також додали, що деякі деталі самої атаки, мовляв, нібито перші повітряні дрони «Камікадзе» були збиті З Р К «Тор» та стрілецьким загоном у районі мису Херсонес. Деякі пригнічені РЕБ у районі Балаклави, деякі збиті у Козачій бухті та ще один біля мису Манганарі. Але коли мова йде про миси Херсонеса та Манганарі, а також Козачу бухту, то фактично називається один і той самий район, де розташовані військові об'єкти та вже уражений у квітні нафтоперевальний портовий термінал. І можливо, що за повідомленням від рашистів про збиття криється дещо інше. Відносно надводних дронів, то рашисти декларують, що вони були уражені й вибухнули у ста метрах від бонових загороджень, але на оприлюдненому відео цей момент не зафіксований. Як стало відомо, станом на вечір та ніч шістнадцятого-сімнадцятого липня морський пасажирський транспорт не здійснює рух у Севастополі. Так, на кінцевих пунктах зупинки площі Захарова та площі Нахімова буде організовано рухомий склад для виконання роботи на компенсаційному маршруті. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!